Сьогодні проведемо огляд будинку півтораповерхового із земельною ділянкою площею тринадцять сотих, розташовано в садовому товаристві в Сопові поблизу міста Коломиї. Загальна площа будинку вісімдесят квадратів. Будівля незавершеного будівництва, яка потребує ремонту, але це водночас чудовий шанс створити дім вашої мрії з урахуванням усіх ваших потреб та побажань. Територія будинку огороджена парканом з металопрофілю. Цегляний будинок накритий металопрофільними листами. Також встановлені металопластикові вікна та двері. Залита стяжка. Для огляду та більш детальної інформації телефонуйте за вказаним нижче номером телефону.